Шабат шалом, брати і сестри. Вітаю вас любов'ю Господа нашого Єшуа Машіаха, який дарував нам надію, який дарував нам світло і впевненість все ж таки у завтрашньому дні, незважаючи на те, що зараз відбувається війна, незважаючи на те, що люди гинуть, гинуть не тільки люди невіруючі, але й віруючі, і незважаючи на те, що гинуть не тільки не адвентисти, але й гинуть і адвентисти. Але в чому полягає надія? Надія полягає в тому, що Господь визволить від рабства, але не від буквального рабства. І не лише від рабства гріха, але й від рабства смерті, коли Господь воскресить кожного з нас. І цією надією ми ходимо, ми живемо, і ця надія рано чи пізно втілиться. Сьогоднішній тижневий розділ називається «Ваера». І я з'являвся. Пам'ятаєте, в яких умовах, з яких обставин ці слова були сказані? Ну, хто читав, хто слухав минулий тижневий розділ?
Коли фараон відмовився пустити Ізраїль,
Коли фараон відмовився, так.
і сини Ізраїля обвинуватили Мойсея, що він вбив вірші не було. І коли Мойсей потім нарікав, що Бог не визволив Ізраїль від рабства.
І потім Мойсей пішов до Господа поговорити. Але для того, що я трошки розповім для тих, хто перший раз слухає, про що йде мова, і трошки ширший контекст, щоб ми розуміли ту проблематику, ту ситуацію, в якій опинився Мойсей. Якщо тако зайнятися трошки математикою, то ми подивимося, що як мінімум, якщо вжати, скажімо так, до мінімуму того рабства, про яке, якщо ми говоримо про числа, про цифри, які нам відомі, це 80 років утиску ізраїльського народу. Чому 80, чому не 400, чому не 200 з лишнім? Хоча написано, що був 400 з лишнім. Це конкретна цифра прив'язана до народження Мойсея і до початку його служіння. Початок дій Божих по спасінню ізраїльського народу почалися через 80 років після народження Мойсея. Відкрийте другий розділ, останні вірші, і там написано, що і заволав ізраїльський народ, сини Ізраїля до Бога. І після того Бог покликує Мойсея. Після того в Бога з Мойсеєм відбувається декілька розмов, і Якщо хтось думає, що Мойсей тако почув від Бога заклик, він підскочив і казав: Боже, давай, я вже готовий. Ні, Мойсей так не говорив. Мойсей робив все, аби Бог його не зачіпав. Я пас вівці, буду собі пасти далі. Незважаючи на те, що він там 40 років, скажімо так, виховувався у дворі фараона, а там виховували не коровам хвости крутити, там виховували різних наук, відповідно, що і людина мала би навчитися розмовляти, поставлена мала бути мова. Більше того, що він міг знати декілька мов, не лише там єгипетську, да, не лише там рідну єврейську, а міг ще знати аккадську, тому що переписи державні велися на різних мовах. Але проходить 40 років, і, мабуть, ці навички забуваються. Я вам скажу, що це не безпідставні, скажімо так, припущення, тому що ви попробуйте повчіть 40 років мову, потім 40 років не займатися цим. Ви про все забудете. І не треба 40 років, можна декілька років просто відставити свої навички в сторону, і через деякий час ви зустрінетесь з людиною, і ви будете ні бе, ні ме, ні кукуріку, як в нас говориться. І тому Мойсей якби каже, ну, я обрізаний, не обрізаний язиком, тобто мова в мене не поставлена, я не вмію говорити. І Бог був навіть розгнівався і казав, ну ладно, у тебе є брат, я поставлю брата, брат буде твоїм пророком, а ти будеш Богом. А потім, через деякий час, Мойсей знов повторює ці слова. І ці слова в цьому ж розділі. І я ці слова читав сьогодні. Що Мойсей говорить, але то вже були трошки інші обставини. Ось дивіться, коли Мойсей приходить до фараона, це в минулому розділі, мало того, що фараон відмовляється відпустити ізраїльський народ, він дивиться і каже, ну, народ, видно, розслабився, йому нічим зайнятися, і тому давайте ми йому додамо роботи. Мало того, що вони там виготовляли кирпичі, вони займалися важкою роботою, і це не просто робота, ну, от по найму. Тобі сказали, ей, хлопці, хочете, є робота, але вона важка, а вам немає куди діватися. Це була повинність така. Ну, скажімо так, щось наподобі, як були кріпаки свого часу. Теж мали там деякі дні відробляти, або з радянських часів були трудодні. От ти працював, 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 ти гроші не отримав за то. Там щось тобі могли вділити, якийсь пайок і все. Але і в цьому випадку теж були поставлені повинність, в цьому було і ярмо, що людина не могла, це не був вибір. Хоч роби, хоч не роби, ладно, я піду там вівці пасти, не хочу кирпичі місити. Це ж потрібно вимісити глину, потім поставити її в піч. Це ж не, ну, Процес, і це важка робота. І ти її мусиш робити, тому що в тебе немає вибору. Окрім цього, фараон ще поставив то, щоб знищувати дітей. Я не знаю, чи це от саме процес винищення дітей він тривав від початку указу до того, як Мойсей прийшов, чи це був якийсь короткочасний процес, але в будь-якому випадку спроба вплинути на популяцію ізраїльського народу була і через роботу, і через геноцид. Тому що дівчата, вони легко могли асимілюватися. Вийшла заміж, війшла в іншу сім'ю, в іншу родину, народила дітей, чи вже діти були не єврейчики, а єгиптянчики. І все. І вже сліду немає від народу. І от виходить, що коли Бог покликує Мойсея і дає велику надію, він згадує про обітницю, яку він давав Авраамові, Іцхакові і Якову. Також він каже, що я почув голос, і Мойсей пішов. Але Мойсей потерпів першу невдачу. Фараон не послухався. Да, Бог попереджав. Але одна справа, коли ти теоретично знаєш, а інша справа, коли практично. А практично, виходить, в нас ще гірше, ніж ти очікуєш. Чому? Ось дивіться. Коли Мойсей приходить, ладно, Бог попередив, що фараон не відпустить. Але Бог не попереджав, що його проклинатиме народ. Ну, як проклинатиме? Вони не дуже, скажімо так, доброзичливо потім віднеслися до Мойсея. Чому? Коли Мойсей виходив, вони побачили, народ побачив Мойсея і сказав, нехай гляне на тебе Господь і нехай судить тебе. За що судити? Ти ж наче добро робиш. І потім вони кажуть, за що? Тому що ти зробив нас ненависними в очах фараона. А буквально ти зробив нас якби смердючими на запах в очах Господа. Це якщо буквально перекласти те, що сказали вони на Мойсея. Потім, але все ж таки, що робить Мойсей? Мойсей, скажімо так, в нього оптимізму немає, але він йде до Бога. І Бог йому каже, Бог йому показує картину більш ширшу, не тільки, що фараон відмовиться, а про те, що Бог через нього звершить багато чудес. Що ми бачимо, що оптимізму в Мойсея від цього не прибавилося? А, ще ні. Ну да. В принципі, і він знову каже, так я не обрізаний вустами.
Але Бог посилає, Мойсей говорить з народом, але якщо перед цим написано, що народ повірив, то на цей раз народ не послухав. Як можна вивести народ, який тебе не слухає? А якщо народ не слухає, то як послухає мене фараон? Який сенс мені йти? Ну, не знаю, от, наприклад, з чим порівняти? Ну, от підемо, скажімо так, це те саме, щоб сказав би Бог, біжи до наших сусідів, да, і скажи, що відчепіться від українців, не займайте їх. А тут український народ каже, махнули рукою, та вже буде, що буде, аби гірше не було. Нам і так вже стало гірше. Хто очікував до 24 числа, що буде війна, що будуть такі руйнування? Ну, що війна, то припускали, але що до такого дійде, ніхто не міг додуматися. Ми ще думали, що ну, якщо немає клепки в сусідів, то... Але ж не до такої степені, розумієте? І там написано, що народ не просто не слухав, тому що йому не було чим просто так. Але тому, що вони були, скажімо так, ну, в певній мірі розчаровані, да? І з іншого боку, тяжкі роботи, тому що ну, піде Мойсей, скажи, а нам ще ж гірше буде. Ну, ми ж бачимо результат. І тим не менш, Бог посилає Мойсея, Мойсей говорить з народом, і після цього, коли народ його не послухав, Мойсей не йде до Бога. А Бог йде до Мойсея. І каже, іди до фараона. І після цього відбувається ця розмова, де Мойсей вже останню спробу робить якось, скажімо так, іти в сторону, не займайся цією справою. Він каже, Боже, так я ж не обрізаний вустами. І після того Бог ще раз повторно каже, ось є Аарон, ось є ти, ось є фараон. Ти будеш Богом для фараона, ти будеш Богом для фараона, а цей Аарон буде твоїм пророком, твоїми вустами. І після цього Господь починає звершувати суди над Єгиптом. Скажіть, будь ласка, суди – це добре чи погано? М?
Як для кого?
Як для кого? Тому що ми завжди боїмося суду, інколи, тому що ми усвідомлюємо себе, скажімо так, на місці обвинуваченого. Але суд – це не завжди там, де є обвинувачений. Суд – це коли є суперечка, і коли суддя вирішує справу, і постраждала, ну, коли справедливий суд, то постраждала сторона завжди повинна вигравати, правильно?
Наздоганяйте правду, каже Господь до суддів. Тому що правда – це те, що має, в чому має розібратися, що було насправді, що відповідає дійсності, і того, хто винен покарати, того, хто, скажімо так, неправдивий, він повинен понести покарання. І написано, що Господь не просто звершує якісь дива, Бог не фокусник. Він не показує, що ось, дивіться, як я вмію. Бо дещо вміє не тільки Бог. Перші 3 чи 4, скажімо так, кари повторюють і єгиптяни за допомогою чар. Але доходить до той рівень, коли навіть чарівники визнають, що це рука Божа. А починалося все з чого? Прийшов Мойсей, каже до фараона, відпусти народ мій, бо так сказав Бог. Хто такий Бог? Чому я маю його слухатися? Відповідь навіть вже пролунала вустами чарівників. Це рука Божа. Ми нічого не можемо зробити. І далі Мойсей не просто ж робить чудеса, чи Бог робить через нього чудеса, але Мойсей навіть інколи ставить фараону умови. От фараон каже, помолися за мене, і нехай відступлять жаби. Він каже, хорошо, скажи час, щоб ти знав, що це не випадковість, щоб ти знав, що ось Бог, і Бог всемогутній. І при цьому, що Мойсей знав, що він не покаявся, що немає ще страху перед Богом у фараона і в його слуг. І тим не менш, він ставить умову, фараон каже, завтра. Наступного дня по молитві все повернулося, як було. Але запеклість фараона не дає, він не дозволяє вийти народу із, скажімо так, по проханню Мойсея, по наказу Божому. Він продовжує вести себе так, ніби й Бога немає. Але цікаво, що Бог доводить до такого стану, коли Бог, навіть фараон визнає, що я згрішив перед Богом. Спочатку, а хто такий Бог? Я його не знаю. Чому я маю слухатися Бога? Але Бог попередив Мойсея, що не все буде так просто. Фараон не буде відпускати зразу. І я зроблю великі чудеса, і я зроблю їх, не одне це буде диво. Цей тижневий розділ він включає в собі 7 із 10 казнів, які Господь звершив над Єгиптом. Але в даному випадку суди, які Господь звершив, ці суди були на захист його ж народу.
І тепер дивіться, інколи буває так, що нам здається, що Бог нас не чує. Нам здається, що навіть коли Бог починає діяти, воно стає гірше. Бог почав діяти. Коли послав Мойсея, коли послав перший раз, він підійшов до фараона. Фараон же ж не відпустив? Не відпустив. І він ще не зразу відпускав, а їм же то потрібно було працювати, їм потрібно було робити. І здавалося б, ситуація ахва. Більше того, коли фараон поставив додаткові завдання для ізраїльського народу, там були, скажімо так, наглядачі від народу. І вони прийшли до фараона просити, ну нереально це ті умови, які ти ставиш. Але фараон дав їм зрозуміти, що його наказ серйозний. А ви розумієте, що ти не виконуєш якусь певну роботу, і цар це може розцінити як бунт. І вони навіть Мойсею сказали, що меч над нами завис. Це питання навіть не просто там, що тобі хліба менше дадуть, якусь порцію, чи щось віднімлять, але те, що може навіть під питанням стояти життя. Початок Божих дій, початок спасіння призводить до такої загрози. І народ, нібито Мойсей сказав, що Бог виводить, нібито мала би бути віра. Вони ж повірили зразу. Але перші результати дав протилежні, люди ж не очікували. І ми часто теж не очікуємо те, коли Бог діє, що буде саме так. І ми думаємо, що ця ситуація ахова і, можливо, навіть смертельна. Ми ж не знаємо кінець, ми не знаємо завершення. Так само цього не знав ізраїльський народ, коли Бог послав. Але ми знаємо, що Господь виведе народ, що Господь таки зламає опір фараона. І ми знаємо, що фараон навіть закінчить життя смертю. Але в будь-якому випадку Господь стоїть за народ до кінця. І Господь охороняє свій народ. Навіть якщо в очах цього народу здається, що не так, що все зовсім навпаки. І нехай Господь нам допоможе, щоб ми могли, попри те, що відбувається навколо нас, це не про байдужість, це не то, що, знаєте, як то кажуть, ну, в Сирії стріляли, ну, скрізь стріляють, ну і що? Часто так я чув від наших братів з різних сторін, і з Росії, і з Заходу.
Але розуміння того, що Бог звершує якісь свої плани, що Бог незабаром прийде, не повинно викликати в нас байдужості, але з іншого боку, воно не повинно викликати в нас страху, безпорадності і відчуття, що Бога немає поруч із нами. Тому що Бог завжди поруч із нами. Бог завжди нас оберігає. У Бога відносно нас є свої плани. Просто ми можемо про них не розуміти, не здогадуватися і не знати, як Бог буде діяти в нашому житті. Хай Господь нас в цьому поблагословить і допоможе нам, щоб ми завжди покладалися на Бога, який спочатку являвся як Ель-Шадай, потім з'явився як Адонай, ну, на оригіналі приблизно як Яхве, але в останній час він являвся через Месію, через Спасителя. Амен? Помолимось.